Підійшли і два. Животик, животик, колінко в колінко. І. Сашко, ти лопаточки тримай, Саня. Два. І. Крок. Крок. Раз. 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 А ну зупиніться, я розумію, що вам весело, коли ви стукаєтесь, але це зовсім не для того ми це робимо. Зробіть, будь ласка, коло. Настя і Влад, прошу стати на середину. Настя і Владик, прошу на серединку, будь ласка, на цю пару. І. Біжіть. Дякую, чуть-чуть вибилися з ритму, але молодці, дуже правильно зрозуміли техніку. Ще раз, будь ласка. Розійдіться на цілий зал, я хочу бачити вашу роботу, а не ваше стукання. Кожна пара. Настенька, Степанчик, ще розстукайтеся. Женечка, ти готовий? Тримати партнера. Прошу. Сашко, де ми тримаємо партнера? Зараз прошу. І. Стали в пари.
You've been alone, I guess I know.
Стоїмо. Ми зараз до кінця танцю кожна пара працює. І знову найкраща буде на середині.
You give me love and learn to live without you.
Два. Де хлопці Сашко лікті? Де? І. Раз, два, три. Раз, Степан, тримай шийку. Залізь в чужу квартиру, Степан. Добре.
Let me
Юлічка, вище на пальчики.
stay.
Едіка, не спіши, котику. Раз. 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 Стас, тримай шийку. Раз. Владик, лікті. Раз. Назад, молодець, м'якше. Степан, ти розм'я... Осанку ліва. Раз. Раз. Раз.
На дівчину дивись.
Молодець, е, Стас, Влад.
Степанчику в один момент вилітає. Тут вибилися з музики повністю, я навіть вам рахую, ви мене не почули до кінця. Подивіться відносно того, що я говорила до дверей. Пам'ятаєте, я вам говорила? Це моя квартира, це її квартира. Чужу квартиру кримінал. А ми залізли в чужу квартиру. Хлопця має дівчинка не заступати. Ось його шик. А ну станьте в пару і прослідкуйте над цим. Дякую, прошу стали. А ну покажіть, хто найкраще в парі стоїть. Уже молодці, Степан, прослідкуй за ручкою, за високо рука. Молодець. Мирославчик, тобі трошки вище підніматись на пальчик. Стасік, але дивись, ти просто відвернувся від неї, а в тебе голова має йти прямо, попри її вухо. Тарасик, лікоть. Прошу. Олексійко, ліктик, добре. Увага. Якомога вище піднімаємось на пальчик. Надієчка, прогнутись від нього. І крок.
Too many times I didn't try to hold
Крок. Крок. Раз, два, три.
I never kept promises.
Раз, два, три. Раз, два. Олексій, молодці, давайте, давайте, давайте. Добре. Раз. Тримай.
Now it's time to give in.
Раз. Раз.
I know
Раз. Тримай, Руслан. Раз.
to the words that I
Крок. Крок.
have said long ago.
Крок. Ще раз. Тримай. Ще раз крок.
You've been alone, I guess I've known about you. You give me love and learn to live
Шість. Два.
Now that you
Я Степан, більше крок в бік. Раз, два, три. Раз, два, три.
let me beg you
Раз. Вище на пальчик. На пальчик. Крок на пальчик.
best way I know.
Крок на пальчик. Тікай від нього, тримай це його очима. Давай, раз. Раз. О. О. О, Мирослав. Молодець, давай.
Раз. Раз. Раз, два. Раз, два, три. Крок, крок, крок. Плечі. Крок. Крок. Не спішіть. Крок. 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 Вище, Назарчик. Молодці. Вище, ручки є. Молодчинки. Дуже добре. Ще пів музики я вас відпускаю. Молодці. Є пари, які вже партнери відчувають себе партнерами, на дівчат. Олешик, працюй. І на оцінку квадрат я ставлю кожній парі, підходжу, кажу оцінку. І. Але станьте вони тільки у пару. Хлопчик запрошує дівчину. І. Раз. І підійшли один до одного. Прошу. Степанчику, відсунься, котику, відсунься. Ще. Хлопці, ваші лікті мають бути просто як, я не знаю з чого. Желізні, вони мають не порухатись. Олег. І так. Молодці. Степан, лопатки мають бути з'єднані. Лопаточки, хлопці, з'єднані. Увага! А ну хто відчує правильну музику? Саша, ручки. І.
Silent tears keep falling down from children's eyes. Too many lonely people ask, what have I done?
Раз, два, три. Раз, два. Олежик, на пальчик.
Tears hidden too many nights, but we believe there must be someone.
Два. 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 Раз. Добре. Раз, два, три. Ближче до нього. Раз, два,
Don't close your eyes before
два. Раз. Два.
Your soul has got a better dream for you.
Раз, два.
Don't close your eyes before
Добре. Працюйте. Голова не бачу роботи. Раз.
to see you
Молодці, хто працює. І вже зразу відразу воно абсолютно інакше виглядає. Прошу, робимо вигляд. Два. І до мене личко.
Move it, move it.
Хлопці, другий ряд, дівчатка перший.
I like to move it, move it. I
Хлопчики всі під станочок, дівчатка крок вперед.
move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Витягніть. Дівчатка крок вперед, хлопчики крок назад. Дівчатонька перша лінія, хлопчики друга.
All girls all over the world.
Всі тут.
Original King Julien on the case, man.
Я не бачу хлопців.
All the girls move their body.
Владочка, де лінія?
And when you move your body, you move it nice and sweet and sassy.
Давай.
Alright?
І.
Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on my body too. And you don't need no makeup. Original cute body. Physically, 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 physically.
Ви менше не час. Нічого не чіпаємо. Так, у вас все виходить. Всі включили.
Ну.
Так?
<laughs>
Апарат. Вас знімає скрита камера.
Та не така вже скрита.
Десять Олежик.
Це GoPro.
Для чого?
Все можна знімати. На, на ровер можна поставити. Ще десь зачепив і погнав.
Що ровер може показувати?
Прошу? Ні, ну можна з собою, можна на машину поставити, можна на ровер, можна на лодку.
Це як сигналізація?
Ні, це відеокамера така.
Що по телевізору буде?
Ні, по телевізору не буде. Буде в інтернеті. <laughs>
Для чого ви це знімаєте?
Прошу?
Для чого ви це знімаєте?
Потім для історії, потім подивитись цікаво буде, як це все було, коли ви були маленькі.
Марічечка, зайка, не Марина, тримай до кінця.
А? Тебе як звати? Назар, а тебе?
Тарас.
Тара, ну як вам танці подобаються?
Не дуже.
А як це? А чого ви ходите? А чого ви ходите, якщо не дуже? <laughs>
А мені взагалі. Я не можу тетку підвести. А це коли буде в інтернеті?
Ну, <laughs> скоро? <laughs>
Юра.
Ти є ВКонтакті?
Я її там і там.
То, що ми вчили минулого разу, ти не запам'ятала.
І там, і там це де, і там, і там.
Однокласниках і ВКонтакті.
Та, Назара прізвище як?
Дем'янчук.
Дем'янчук. Ну все, я тобі, я тебе знайду.
Е, Сонечко, знизую бал за те, що ви не в музику танцювали повільний вальс.
<laughs> Правда, Женя?
Вже будеш видно? Молодець, все добре, але ти мусиш навчитися в парі з Степаном це все відтворювати. Бо мені ж сама не годиться. Молодці, повільний вальс був чудний. Тася, ти молодчина. Взагалі класно. Ростунику не в музику було, зайчику, зовсім було не в музику. Що робимо? Тримайся, мусиш постаратися ще уважніше. Женечка знизила оцінку Насті і знижую тобі за те, що не в музику. Повільний вальс старались, але додати музичності. Добре? Тримай.
Подякував, сказав до побачення.
Прошу, це тато знімає, думаю, що це?
Що за оператор?
Ти знімає.
Що получив?
Для історії це дуже добре.
Так, так, це ж потім.
Потім ці оцінки, це ж саме.
Що получив? Одинадцять?
Ні.
Десять? А, я тобі казав. Пішли, бо нас там дядя Вова чекає <laughs> своїм джипом. Десь стану. Але жара, слушай. Одягаєшся? На, клади.
Ніхто не видів Настю. Настя пішла.